Автоматизація звука С у словах з прямими складами. Давай розглянемо малюнки. Сопілка, солома, сокира, соломка, соня, сода. Визнач перший звук у назвах малюнків.
Перший звук С.
Який перший склад в цих словах? Сопілка, солома, сокира, соломка, соня, сода.
Перший склад Со.
Відгадай загадки. В лісі вирізана, гладенько витисана, співає, заливається. Як називається?
Це сопілка.
Вклоняється, вклоняється, прийде додому, простягається.
Це сокира.
Додай до моїх слів назву малюнка. Дерев'яна співуча,
Сопілка.
гостра залізна,
Сокира.
біла розсипчаста,
Сода.
смачна солодка,
Соломка.
золотиста,
Солома.
струнка й спритна.
Соня.
Давай розучимо чистомовки. Повторюй за мною. Со, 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 солома попала в колесо. Со, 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 Соня їла м'ясо. Молодець!